Усім привіт! Мене звати Тетяна. Вас вітає Вінниччина і ви на каналі Романтика сільського життя. У нас сьогодні була остання холодна ніч цих заморозків, чи морозів, чи зими. Було -8. Я не спала, переживала за свою розсаду. Ходила, дивилася, щоб все було добре. Думаю, якщо буде вже тиснути більше, то буду ще один дуйчик включати. Верніше, не дуйчик, у нас такий... Ой, замерзла. Конвектор електричний. Як його відкрити? Замерзло. О, все. Ось так точно, що це під ранок так хватануло. -8. Так було, тримало -5. О, все моя. Ой, все тане. Капає. Але я знаю, що все добре. Все добре. Ми перезимували, перебули морози. І буде сонечко на дворі. Я така довольна, що все добре. Зараз буду відкривати свою розсаду. Ну, ще на цю ніч обіцяють, типа, 0 градусів морозу. <laughs> Приморозку, верніше, а там далі вже тепло. Ой, як добре. На кінець. То трохи нерви полоскотала ця зима. Ну що, відкриваємо вже. Бо сьогодні сонечко. Добре буде. Ой, мої хороші. Мої маленькі. О, о. Все, а тут тепло. О, включала дуйчика. Все. Ой, як мій тютюн виріс за цей час. Так, все хоче поливатися. Ну, лапух як гарно виріс. О, віола як розрослась. Ну, в мене сьогодні роботи буде багатенько. Ці коліуси як піднялися, листя розпустили. Добренько. Так. В другому ряду теж все живе, тільки потребує поливу.
Петунія на цвіт. Треба буде постригти. Ну, сьогодні роботи буде багато, бо що ж, цілий тиждень майже все сиділо. Да, бачите, пов'яла віола, сухо вже, зараз буду поливати. Підросло все, але потрібен полив. Моя будра теж посохла, бо вже закутала, навіть не відкривала. Боялась, щоб не змерзло. Стрижка буде в мене сьогодні. Будемо прически робити. А тут в мене щось воно трохи пожовкло. Напевно, було холодно. Зараз будемо лічити. І ось це випустило на цвіт. Помідора одна здохла. Ну, тут не опалювалося. Тут є, напевно, воно пропало. А може, ні. Це я перед самими морозами пересадила. Якщо так. Воно не вспіло вкорінитися. Холод і... Ну, це сортова помідора, то, ну, для себе буде, це не на продаж. Ці вижили, і то добре, що раз, два, три кущика пропало по ходу. Два, три. Не прижилися. Так. Так, все добре. Поливу потрібно. Тут що, трошки щось воно. Огірки теж перебули мороз нормально. Зелені. Все добре. Так, тут в мене це калібрахова, а то петунія. Господи, їх ще повивчати треба. Да, це калібрахова. Вся жива. Це мені його треба. Ну, я не буду рушити, хай ще поросте, тоді буду стригти. Це тайдали. Видно зразу тайдали по росту. Теж постригти.
Ой, красота, ой, красота, все живе, все росте, не змерзло. Так. Перчицька гірка, тут в мене щось посіяла. Що я посіяла? Баклажан? Ні, що це воно? Чорний красень, баклажан. Чи що? Ага, це баклажан, чорний красень. Це воно зійшло. Я думала, це перчичка. Там у мене що? Баклажан велетень. Ну, ще не зійшло. Тут в мене нема назви, десь загубилась тут. Тут в мене що я посіяла? Тоже баклажан. Віолета, вон, бачите, сходить. Це добре. Хризантеми, які я розсаджувала перед морозами. Відкриваємо ще це. Так, які в нас тут сюрпризи? Тут в мене помідори різних сортів, свої домашні, але тут ні, тут селера. Ще не сходило, бо теж висіяла перед самими, ну, за день до морозів. А так, все потребує негайної роботи. Розсадку, пересадку. Це пекінка. Буду сьогодні висаджувати. Все так в основному нормально. Там що, астри посходили мої домашні. Розсаджувати. Капуста. Будемо шукати. Я зразу посадила в касети. Це взяла салатик. Тут в мене що, нічого не зійшло? Це в нас хто? Томати. Суміш. А, один, два. Щось там сходить. Капуста. Капуста.
Ну, тут волога є в капусти, але щось листя позакручувалось. Все-таки, напевно, трошки було холодновато. Але ну, там нормально було. Тут сухо. Будемо поливати зараз. Так, ну взагалі, загалом я довольна, що обійшлось без втрат. Ну, ця ніч, то, звісно, було жесть. Але все, слава Богу. Будемо стартувати. Все добре. Все добре, ура! Сподіваюся, у вас, шановні огородники, садоводи, все обійшлося без втрат і ви витримали ці морози. Ну, ще цю ніч накрию, бо я казала, там по прогнозу ще 0 градусів буде, але від гріха подальше накрию ще раз. Дихайте свіжим повітрям, мої хороші малиші. Ростіть, радуйте мене. І покажемо нашим телеглядачам, нашим підписникам, які ми виростемо красиві. Які ми будемо красиві. Оця магнолія, видно, теж трошки примерзла холодом. Верх, видно, накривався агроволокна, і її щось було не до вподоби. А так, всі пережили добре. Все добре. Ну, на цьому все. Бажаю вам ще раз, щоб ваші рослини також пережили добре, без втрат, щоб обійшлося. І до нових відео!